Служба, яку ви очолюєте, шановні колеги, дійсно вона показала, що коли всім плохо, то всі обращаються до вас. І тільки робота слідчого показує кінцевий результат роботи Національної поліції і взагалі правоохоронної системи. Тяжкий період такі перебудови поліції саме залежить від вашого упорства, від вашого бажання зробити щось краще, допомогти людям, щоб їхні законні права конституційні були встановлені після цих порушень, які вчиняють злочинці, правопорушники.
Перш за все хочу всіх привітати з завтрашнім святом. Ми зібралися напередодні, завтра вихідний день. Завтра у всіх у вас буде можливість привітати свої колективи, зібрати, побажати всім міцного-міцного здоров'я, в першу чергу, витримки, мудрості.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу.
Відділу Головного слідчого управління.
Служу українському народу.